Володимир Николаївич, яким ви пригадуєте Бориса Миколайовича?
Борис Миколаївич, я знаю як прекрасну людину, який знав виробництво і робив все для того, щоб працювало виробництво, щоб люди були зайняті роботою, щоб регулярно отримували заробітну плату. Но мені пощастило ще в тому, що ми жили в свій час навпроти, наші квартири були навпроти. І коли стало питання про те, що мені в своє время довірили возглавляти федерацію боксу міста Кременчука, і наші спортсмени звернулися з просьбою, щоб зробити, значить, ринг. Да, це дуже велика, важлива справа. І Борис Миколаївич відгукнувся, значить, і зробили так, що сьогодні до настоящего время воно використовується. І як за людину, як за її відношення, світла пам'ять про Бориса Миколаївича.
Моя доля, мене доля з Борисом Миколаївичем звела не один раз у цьому житті. Працюючи на автомобільному заводі, вже в керівних органах, ми часто з ним спілкувалися, тому що завод дорожніх машин був поставщиком сталевого чугунного лиття на наше підприємство. Але саме цікавіше те, що Борис Миколаївич у одну із моїх таких важливих моментів в моєму житті протягнув руку, і цю руку я відчував довго в своєму житті. Коли автоскладальний завод розпочинав свою діяльність на території міста Кременчука, і підприємство розпочинало свою біографію на вулиці Леонова, де не було потужностей і не було перспективи в розвитку цього підприємства. І коли стало питання, де знайти потужності, де знайти площадку, де можна було б розмістити завод з виробництвом таким, як було у автоскладального заводу, я звернувся до Бориса Миколаївича. Він говорить: давай подивимося, в мене є площадка з збуту на вулиці Салганній, давай подивимося цю площадку. Ми з ним поїхали по території, походили, я говорю, мало, мені б хоча б гектарів 10. Каже: Колю, оце є 4,5, бери, а далі життя підскаже. Він був прав. І протягнувши руку, ми з ним домовилися, викупили ту площадку, і на тому місці був побудований завод, який випускав продукцію і дав роботу і заробітну плату багатьом кременчужанам. Я, згадуючи Бориса Миколаївича, завжди це дуже ввічлива людина. Він ніколи не скаже поганого слова, завжди в хороші відносини, протягне руку, але був справедливий. Якщо десь було не так, то мог так, як треба, відчитати і сказати, що це не так, треба робити по-іншому. Тому сьогодні, проводжаючи його в останній путь, тільки хорошого про нього, царство йому небесне, хай земля буде йому пухом.
Я багато чого пам'ятаю. Я на завод прийшов в 1985 году. Борис Николаевич працював тоді головним інженером.
У 87-му році я став начальником відділу збуту, він був головним інженером. То ми вже співпрацювали, а в 88-му році він став директором, то у нас була вже пряма співпраця. Що я можу сказати? Це був жорсткий керівник, але справедливий. Це період такий був ще, ми працювали достатньо нормально, але в 90-х роках вже все ж пішло на спад, і в тій ситуації, яка була в державі і на заводі, то потрібно було контролювати кожну копійку, кожний час, кожну хвилину, кожну тонну металу. То Борис Ніколаєвич, звісно, в ті часи проявив себе настоящий керівник, талантливіший інженер і достатньо підготовлений керівник. У 98-му році я вже ближе співпрацював з ним, я працював заступником його по комерційним питанням. Я вів снабження, да? Снабження, фінанси. Це дуже близька була співпраця. Так, що я можу ще сказати.
Ну, коли він на початку 2000-х залишив посаду керівника підприємства, він ще турбувався, цікавився про підприємство?
Він залишив посаду керівника підприємства, директора у 2002 році і оставався з нами, будучи тоді в інститут голови наглядової ради тільки формувався, він був у формуванні, потім через 3 роки він став головою наглядової ради і працював до 2011 року.